10 травня 2015 року відбувся благодійний ярмарок «Нова культура». Захід був організований спільнотою «Благословення», яка діє при храмі святих Володимира та Ольги. Він проводився вже вдруге, цього разу з метою збору коштів для підтримки воїнів АТО, створення відпочинкового молодіжного центру при храмі святих Володимира та Ольги та підтримки діяльності місійної команди «Нова культура». Програма ярмарку була дуже насиченою. Благодійний розпродаж, майстер-класи, рукоділля, спортивні змагання, розваги для дітей. Водночас відбувалося багато цікавих подій, тому гостям доводилося обирати те, що їм більш до вподоби. Кожен охочий міг взяти участь у розіграші лотереї. Призи також були надзвичайно різноманітні. Від манікюру гель-лаком, квитків у філармонію чи театр опери та балету, до сертифікату на катання на квадроциклах і абонементів в скеледром, аквапарк чи тир. Водночас із цим на сцені була не менш цікава програма: театральні постановки, запальні танці та виступи різних гуртів.
I'm not alone here in these open seas, 'cause your love never fails. The chasm is far too wide. I never thought I'd reach the other side, but your love never fails.
Серед музичних гостей ярмарку були як молоді, так і вже знані гурти та виконавці. Софія Федина, музичний колектив «Гетсиманія», Сарат Кісо, християнські гурти «Зіон» та «Елайв», репери «Всепро» та Славко Святинчук. Усі вони запалювали свято зі сцени. У цьому їм допомагав відомий християнський ведучий Сергій Погребняк.
Because I know that you love me, and your love never fails.
Я дуже задоволена, тим більше багато дітей, дуже велика радість, незважаючи на погоду, дуже супер.
Мої враження дуже позитивні, так, бо зібралося дуже багато людей, парафіян, які мали нагоду не тільки так молитися в церкві, але бути між собою тут, в спільному колі людей, друзів, де могли спілкуватися, забавлятися разом зі своїми дітьми.
Хочемо висловити величезну подяку Богові, тим людям, які організовували цей захід, тому що, направду, він об'єднує серця людей в любові один до одного, тому що сам Христос сказав: «Любіть один одного, як я вас полюбив».
Дуже цікаво, печиво смачне, взагалі люди, ну, всі такі привітні. В загальному дуже добре, все сподобалося.
Такі заходи, вони нас Вони навчають нас, що потрібно у важких хвилинах, у хвилинах щастя звертатись до Бога. І, в принципі, це все дуже корисно, і я дуже рада, що відвідала цей захід.
Будь-яка справа, яка спрямована на підтримку наших воїнів, на збір коштів чи збір речей для закупівлю чогось необхідного для них, це зараз є найважливіше. І, чесно кажучи, я стараюся скористатися з кожної можливості. Якщо є можливість, якщо є потреба, щоб я виступила своїми піснями, то обов'язково бути на подібних заходах.
Я в захваті взагалі від таких заходів. І я вважаю, що зараз настає час, коли церква повинна виходити до людей. Тому що люди не хочуть йти в церкву. І тому ми повинні вставати, виходити на вулиці, говорити до людей, робити такі заклади. Це просто класно.
Задумкою, чому ми робимо цей ярмарок, було, що, власне, об'єднати такий гарний спосіб, такий легкий, лайтовий, але й домашній спосіб наші спільноти, нашу парафію Володимира і Ольги. Тому насправді всім дуже велике дякую. Без вас ми би цього не зробили. Люблю вас і дякую вам.
Поза всім цим, ярмарок «Нова культура» також став місцем знайомства та спілкування різних людей, сімей, друзів, парафіян храму і просто випадкових перехожих. Кожен міг знайти те, що йому до вподоби, долучитися до свята і поласувати смачною домашньою випічкою та чаєм. Ця зустріч стала місцем поширення нової культури – культури любові, прощення та взаємодопомоги. Саме такі заходи рекомендує BSTV. Тому сподіваємось побачити тебе наступного року.